Сьогодні вийшов на зйомку, буду знімати захід сонця. Ну, поки що ось там далеко. Ось мій байк і штатив. Буду вперше це пробувати. І результат ви, звичайно ж, побачите. Сьогодні пробую зняти захід сонця. Ось так він виглядає. Зараз я в автоматичних налаштуваннях, супер автоматичних налаштуваннях, які коригують практично все. Зараз 26-кратне наближення до сонця я знімаю. Це все практично відбувається зараз в тестовому режимі. Ось це максимальне 64-кратне наближення. І сонце виглядає так. І, до речі, видно, як воно сідає. Електроніка намагається це все відпрацювати, і тому відбувається таке трохи наближення, віддалення самого сонця. Камера не знає, на що їй <laughs> налаштовуватись. В цьому проблема всіх автоматичних налаштувань. Сонце воно не може сфокусувати. Зараз перейду у ручні налаштування. Ось ручні налаштування, діафрагма 11, ISO 100, а шатер 800. Зараз спробую наблизити сонце. Ну, так виходить набагато краще. Видно і рух хмар, і сонце видно доволі класно. Тобто, коли зйомка сонця, тоді краще робити ручні налаштування. Тоді нікуди нічого не буде бігати. При ось таких ручних налаштуваннях фото не виходить. Коли фокусуєш, все в розмитості. Зараз 16-кратне наближення. Поступово буду віддаляти. Повністю віддалене сонце.
Як кажуть, я не знаю, не буду.